Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячую моїм двом фаворитам із лінійки Aqua Allegoria від Guerlain. Зразу скажу, що Guerlain я дуже поважаю і люблю, але із всього Guerlain я люблю лінійку Aqua Allegoria. Вона мене задовольняє, вона мені подобається, і я б хотіла іще мати декілька ароматів із цієї лінійки. Я люблю Guerlain, люблю їх аромати від когось відчувати, але для мене вони трішечки занадто складні і дещо важкі. Був у мене крем для тіла La Petite Robe Noire, здається, називався. Він мені не підійшов. Був у мене відливантик, ну чому був? Він у мене і зараз є. L'Instant Magique, здається, називається. Супер приємний аромат, він мені дуже сильно подобається, дуже сильно, але я не можу його носити на собі. Я сподіваюся, я колись виросту і почну <laughs> на собі носити також ці аромати, але не зараз. А також у мене був 30 мл, хто знає, Trésor in Love. Також подобається, як пахне, подобається його відчувати, але на собі ні. Не можу носити і все. Тому продала. А ось моя подружка у мене його спробувала і купила собі максимальний об'єм. І була дуже щаслива. Отак от у всіх різні смаки. Мене ж приваблює тільки от лінійка Aqua Allegoria. І зараз у мене два фаворитика. Один уже зовсім старенький, і він скоро закінчиться. Це мандарин і базилік, а інший Granada Salvia. Я не знаю, як правильно читається, зовсім не знаю, як по-французьки правильно. І навіть якщо перекладачі, то мені складно це повторити <laughs> за перекладачем, як це правильно читається. Давайте розкажу про більш свіженький, новенький. Це Granada Salvia. Не знаю, як правильно читати, чесно кажучи. У мене 75 мл, обидва флакончика. Це просто чудовий аромат. Ну, ви розумієте, мої емоції завжди от такі. <laughs> Я всі свої аромати люблю, але ось цей, він мені дуже сильно нагадує, ще скажу, як він називався, Промесе від Кашарель. Його вже давно не випускають, але він мені подобався. Це такий фруктовий, якийсь Жіночний аромат. Я пам'ятаю, там, здається, ожина була, квіти. Ну, він дуже гарний. Якщо ви знаєте цей аромат, ви, напевно, мене розумієте. У цьому ароматі я поставлю пірамідку, тому що, ну, багато кому подобається бачити пірамідку. Верхні ноти – це чорна смородина, лимон, бергамот, середні нотки – гранат. Він тут відчувається, так, шавлія, троянда, кипарис і в базових нотах білий мускус, мох і пачулі. Він дійсно схожий на Промесе від Кашарель, не на 100%, але все рівно схожий. В ньому, можливо, більше такої деревної нотки. Він дуже стійкий. Я не знаю, багато хто каже, що ці аромати не стійкі, Aqua Allegoria, Aqua Allegoria чи Aqua Allegoria. Можливо, люди кажуть ті, які, ну, просто часто користуються більш складними ароматами, гучними, або ті, які дуже багато себе поливають ароматами. І для мене, я дуже цей аромат добре відчуваю. І я вважаю його стійким, доволі стійким. <laughs> Це точно. Тому не вірте, якщо кажуть, що вони не стійкі. Люди від вас їх відчувають за 100%. У мене часто запитують, чим я користуюсь, тому сказати, що він не стійкий, я не можу. Інакше б люди б не питали. А раз питають, значить чують. Так, і інший мандаринний базилік – це ароматик мого Нового року, взагалі новорічних свят. Я знаю, це когось може здивує, тому що люди ним користуються влітку, вважають, що він суперсвіжий, та? Але для мене от мандарини – це суто новорічний аромат новорічних свят, старенький флакончик, ось тут от злізло вже все, але це мене не турбує взагалі. Самі розумієте, що випуск це старенький, я навіть не пам'ятаю, якого року. Тут наліпка зовсім інша. Але він не змінився, здається, мені став ще гарніший, ще більш стійкіший. Якщо кажуть, що вони не стійкі, знову-таки не вірте. Я от вдома скористалась, приїхала на роботу, наприклад, там через час, через 45 хвилин, і у мене запитує, наприклад, моя, я пам'ятаю, моя начальниця, вона така молода дівчина, а вона питала, чим я так чудово пахну. Ну, як це? Як вони можуть бути нестійкі, якщо вони от стільки часу, і я заходжу в кабінет, і мене питають, чим я пахну. Тобто, значить, люди їх відчувають. А можливо, знову-таки, Не відчувають ті, хто звик до тяжких ароматів. Ось чому я і не хочу сильно багато користуватись тяжкими ароматами, тому що я боюсь, що я потім не буду відчувати ось ці чудові аромати, легкі, приємні, свіжі. Цей аромат, дійсно, його не назвеш 100% цитрусовим, мандариновим. У ньому ще є і зелений чай, і плющ, і апельсиновий цвіт. Ну, я зараз дивлюсь на пірамідку, тобто він не пахне моноароматом мандарину та базиліку. Тут навіть з ноток є і клементин, і гіркий апельсин, і ромашка, і півонія, і в базі це сандал і амбра. Тобто, самі розумієте, що це не просто мандарин. Я ним користуюсь виключно в грудні, десь з середини грудня до середини січня. І, не дай Боже, я ним скористуюсь в іншу пору року. Тобто це моя казка, це моя асоціація з новорічними святами і все. Прийдуть свята, я його знову ховаю до наступного року. Ось так от. Я не хочу псувати своє свято і користуватись ним влітку, тому що мандаринки і всі оці клементини, апельсини для мене це виключно Новий рік і ось це таке от свято новорічне. Ось так от, такі от у мене чудненькі особливості в сприйнятті ароматів. І цей ароматик у мене тільки на Новий рік. Все, асоціація така. Гранату можна використовувати будь-коли, вона більш така універсальна, як для мене вона і на зиму підходить, тому що у неї є дуже яскраво виражені деревні ноти, тому спробуйте обов'язково і той, і той аромат. А якщо ви ще не пробували ось цей, то якраз Новий рік привід його спробувати і також закріпити його як новорічний аромат, так скажемо. Ну ось і все. В цьому році це, мабуть, буде останнє відео. Я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати всього, чого ми всі бажаємо, мабуть, це в першу чергу. Обов'язково бажаю вам здоров'я, любіть один одного, допомагайте один одному. В цьому році я зіткнулася дуже багато з гарними людьми, які я просто навіть не очікувала, наскільки вони будуть добрими, відкритими. Я дуже рада, що ми такі. Я вас дуже люблю. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші коменти. Дуже всіх вас ціную. І хай всі ваші бажання та мрії здійсняться в новому році. Також мої. Хай буде так. Всього вам найкращого.